29 липня. Понеділок. Цілюща сила прощення. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Псалтир 130:3. Коррі тен Бум, помилково звільнена гітлерівцями з концентраційного табору Равенсбрюк, виявилася однією з тих небагатьох, хто вийшов із цього табору живим. Після війни вона організувала в Голландії притулок для колишніх військовополонених. Згодом Коррі говорила, що різниця між тими, хто страждав від частих нервових зривів, і тими, хто практично повністю відновився після пережитого, полягала в здатності прощати. Ті, хто не вмів прощати, хто все ще ніс у своєму серці образу і злість, до кінця свого життя часто страждали від душевної неврівноваженості. Коррі прийняла вістку про Боже прощення і принесла Божу любов у зруйновані міста Німеччини. Одного разу ввечері вона виступала в Мюнхені. Палко розповідаючи про Боже прощення перед сотнею уважних слухачів, вона звернула увагу на одного чоловіка в натовпі. Після служіння він підійшов до неї. Жінка відразу ж упізнала в ньому одного з найжорстокіших наглядачів Равенсбрюка. Тепер ця людина стояла перед Коррі. Він простягнув руку, щоб вибачитися перед нею. Коррі потім згадувала: «Мені хотілося плюнути йому в обличчя, мені хотілося підійти до нього і вдарити його по обличчю. Усі мої почуття волали до помсти. Але я сказала собі, якщо зараз не пробачу цій людині, то всі крапельки любові, що залишилися в мені, висохнуть назавжди. Я знаю, що гіркота, образа і небажання пробачити знищать моє духовне серце. Прощення – це наш усвідомлений вибір звільнити когось від вашого осудження на тій підставі, що Христос звільнив вас від свого осудження. Це рішення ставитися до цієї людини так, немов би вона завжди любила вас, на тій підставі, що Христос завжди любив вас. Усупереч почуттям, які бушували в ній, Коррі підійшла до цього чоловіка, узяла його руку і сказала: «Брате, я прощаю тебе». Пізніше вона згадувала: «Простягаючи руку, я робила це всупереч усім почуттям, які бушували в мені. Коли я вимовила слова «Брате, я прощаю тебе», у моєму серці зразу ж запанував надзвичайний мир». Прощення – це зцілення. Прощаючи людині, яка не заслуговує прощення, ми відкриваємо свої серця для Божого зцілення. Прощення – це Божий цілющий засіб від злоби, гіркоти і образи. Нам слід виробляти в собі дух прощення та ніколи не втомлюватися прощати інших людей. Бог може заповнити своєю любов'ю серце, здатне пробачити. Запекле серце буде тільки опиратися Божій любові.
Сьогодні в молитві попросіть Бога дарувати вам вибачливе серце. Подібно до Коррі тен Бум, простягніть руку тим, хто несправедливо повівся з вами, говорячи: «Брате, я прощаю тебе».